Які дві речі в нашому житті можна рахувати найважливішими? Це здоров'я і гроші. Само собою на першому місці це наш Творець, наш Бог. Але так як ми від нього віддалилися, здоров'я нам дає. Відкрила нову пачечку. <clears throat> Вже доїли попередньо. Починаю нового блістера. Здоров'я, здоров'я нам дає щоденне вживання зранку Елев вісім. Це вже я перевірила на собі на протязі двох років. Не тільки на собі, <clears throat> на нашій бабці, на свекрусі сімдесят дев'ять років, на дитині дев'ять років, на чоловікові. Приходив у відпустку, то зранку, в обід і ввечері все, що могла, все йому давала, поки він тут. Вже поїхав. На, на моїх знайомих, на моїх друзях вже перевірена дія оцієї капсули Елев вісім. Так що дякувати Богові, що є такі науковці, такі, надихнув людей, надихнув науковців створити ось таку капсулку одненьку, яка нам дає всі поживні речовини на день. На ніч є окремі нічні капсули. Але навіть оцієї однеї, однієї капсули вистачає для того, щоб набагато-набагато покращити наше здоров'я. І тому я стала працювати в цій компанії, в B-Epic. Сидячи вдома, виходячи в інтернет, B-Epic, і розповідаючи людям свої результати. Не тільки в інтернет, своїм знайомим, дзвоню, розказую, що є така капсулка, яка знімає багато діагнозів. Я вже тут перечисляла, можна в Ютубі подивитися, можна в Гуглі подивитися результати вживання клітинного харчування Елев вісім. На, на одній капсулі можна отримати дуже-дуже багато гарних результатів. Ця капсула для будь-якого віку. Для спортсменів, для літніх людей, для молодих, для діток, для немовлят, для вагітних. Всім підходить. Це клітинне харчування. Це спасіння, наше спасіння. І плюс до того, за те, що я тут оздоровлююся в цій компанії, ця компанія мені платить ще й гроші. Так що, кому цікава інформація, звертайтесь до мене в приват. В описі до цього відео я залишу свої контакти. І я відповім на ваші запитання. Будьте здорові!